Ми продовжуємо грати. Тут вже неважливо. Переходимо у наступний розділ. Історія Джованні. Отже, чума. Дорогий друже, ти не хочеш почути е, пісню про мандруючого міністреля? Чудова ідея. Чума забрала моїх друзів, монаха і усю мою родину з тридцяти трьох дітей. Е, заспівай мені щось сумне, мені треба поплакати. І ще одну пісню, будь ласка. Е, ні, ти теж помер. Дорогий друже, дай мені монетку, і я заспіваю тобі найчутливішу сонету. Звісно, заспівай мені... Чорт. Мені треба попросити Бога закінчити цю чуму вже, бо я залишуся зовсім сам. О, що за мила, миле маленьке цуценятко, ти саме? Іди сюди, давай поборемо цю чуму разом. Я молився за цілющі трави і медицину. Ми скоро переможемо. Так, у Джованні така історія. Ви бачите, він відкрив власну аптеку, уся його родина померла, відкинулася від чуми. Так. Ось така в нього історія. Якщо комусь цікаво, у нас є ще історія монаха. Монах у нас потрапив у пекло, тому що він не вірив у Бога. Але у пеклі він сказав: слухайте, я навчив свого друга, блядь, молитися, і він молиться кожен день, я зробив правильну справу. І чорти кажуть, типу, ну гаразд, гаразд, ну, типу, так, ми, ми все перевіримо. І поки вони перевіряють, він, типу, молиться Богу, щоб Бог його звідти забрав. І зустрічає Вергілія і Данте. Хто не знає, це божественна комедія. Її написав Данте Аліг'єрі. І у цій божественній комедії, типу, як це відбувається, з'являється Вергілій, він вже помер на той момент, коли Данте писав цю історію. Вергілій такий, який написав купу історичних поем. І він проводить Данте по пеклу, саме по пеклу. А вже його померла кохана цього Данте Беатріче водить його раєм. Ну і чистилищем, здається, водить його Янгол.
Я це до чого? Вергілій і Данте зустрічаються з нашим монахом. І Вергілій каже, типу, подивися, ще один жахливий грішник. А він каже, ні, ну взагалі-то я звичайний монах. І цей такий, слухай, а ти точно розумієш взагалі, що ти, блядь, робиш? Може, мені треба іншого гіда? Потім вони зустрічаються знову, і е, тут переходить якийсь Сталін і каже, я найвеличніший диктатор усіх часів. Потім приходить Наполеон і каже, посунься, а мешер. Після цього приходить Іван Грозний і каже, чуваки, ви щось поплутали, типу, я тут найстрашніший диктатор у цьому всьому пеклі. А після цього приходить якась жіночка і каже, е, чоловічки, ви всі у неправильному місці. А вони питають, ти хто така? Вона каже, я просто зарубала свого чоловіка сокирою, тепер шукаю його, щоб насвиздячити йому ще й у пеклі. Вони такі всі, е, мабуть, нам час вже піти, так, справді помилилися поверхом, блядь. У кінці кінців, типу, е, монах наш вирішує, що його задолбало сидіти у пеклі, і він тут просто походить, погуляє. Він забирає нашого кота, якого теж знаходить чомусь у пеклі, і йде нас шукати. Ну, коли він нас відшукає, це вже в нас буде інша, ця, інша сюжетка. Давайте ми прокачаємо трави та зілля. Це перше, що у нас тут є. Бачите, ось така стійка, дерево і трави. До речі, коли цей раз Джованні молиться, ви бачите, він сам молиться. У нього таке сумне обличчя, він молиться такими цілющими у нас листочками тепер. Колекції, звісно, з попередніх розділів теж у нас продовжуються. У нас є колекція «Янголи на небесах», «Щаслива жаба», «Дикий кабан», «Налякана коняка», «Заражена, заражений пацюк» і «Середньовічний том». Це вже дві нові колекції, які додалися саме тут. Ми тут бачимо Dancing Skeletons, вони тут чилять, дохлу ворону, купу, купу, купу пацюків. Ви пам'ятаєте, пацюк був один, тепер їх купа. Будинки забиті дошками, ніч на вулиці, горить факел. Відкриваємо, власне кажучи, нашу фармацію, нашу аптеку. І ставимо монумент усім нашим померлим дружині і всім іншим. До речі, за дружину теж є додатковий сценарій, але він ще в розробці. Те, що називали Heaven Adventures, тобто пригоди у раю. Це якраз таки сценарій за нашу дружину, що вона там робила у раю, але поки що він недоступний, він ще у розробці. Так. Давайте прокачаємо нашу фармацію. Бачите, нам дали тут таку ганчірку повісити. Ну, прикольно. Будемо качати тепер ще й нашу собаку, нашого собаку, так?
Блядь, навіть собак, собаці, коту, усім тваринам просто на автоматі Бог роздає корони. Нам він чомусь ніякої корони не роздає. Але навіть з короною ця собака, вона така, блядь, сумна, така, блядь, сумна просто. У всіх такі кислі їбальники. А з іншого боку, ну, ну що ми хотіли, блядь, чума нахуй, епідемія чуми, чорна смерть, мор, пошесть, блядь. Вилікувані хворі у нас зараз з'являться, ось вони тут. Тепер у нас під боком тусять двоє хворих, які вилікувалися від чуми. Ну, непогана така кампанія, на що нам, власне кажучи, ще розраховувати тут, типу. Давайте на максимум і підемо качати наші, блядь, моральні якості. Знову ж таки, ці моральні якості збільшують наш пасивний дохід, плюс вони качають нашу святість, і тому є сенс їх качати. Продовжуємо також збирати наші колекції. Вони дадуть нам, по-перше, молотов, щоб швидше пройти рівень, а по-друге, вони нам дадуть сувої. Сувої, які нам дають можливість це прокачувати різні подарунки і все таке. Так, поки у нас ще янгол копиться, давайте ми прокачаємо щось інше, не моральні якості. Ну, наприклад, прокачаємо наших хворих, прокачаємо наш одяг, аксесуари і шапку. Так, мабуть, саме цією прокачкою ми займемося після того, як прокачаємо хворих. Хоча у нас янгол-охоронець скоро вже намолиться, а коли янгол-охоронець, то ми качаємо це. Коли, коротше кажучи, янгол-охоронець, то ми качаємо наші моральні якості. Тому що вони, ну, вони зовнішньо ніяк просто не, не виділяються, але вони збільшують нам пасивний доход. Тобто їх теж треба прокачати, але якщо я їх прокачаю окремо, а не за янгола-охоронця, то це буде, ну, це буде трохи незручно. До речі, ми вже майже до максимального рівня вкачали нашу святість. У нас скоро буде сьомий рівень благочестя. Так, благочестя, до речі, цю назву я взяла з Crusader Kings, гри, у яку я дуже-дуже-дуже сильно задрочу. Навіть більше, ніж у цей мобільний клікер. Цей мобільний клікер, він взагалі-то за один день проходиться, якщо вам робити прям ніхуя. Ну, але це бачите, бо це вже третє відео, яке виходить за день. Якщо дивитися рекламу, то він ще швидше буде проходитися. Так, прокачали. Давайте тепер качати нас самих.
Що там? Ви серйозно, блядь? Аптека подорожник. Ну, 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 чесно. Сука, нахуя мені ці п'ять відсотків кешбеку? Що я? Я ось лише скарбінки, блядь, купую. Що, що нахуя воно мені? Так, мені дали нову зелену шапочку, її, на жаль, не дуже видно за нашою шкалою молитовної енергії, давайте так її називати. Але Бог нам дав нову шапочку, ну що, прикольно. Давайте прокачаємо наш одяг, бо якийсь він дуже такий нудний, сумний, чорний, блядь. О, знову чорний, але тепер якийсь такий, не знаю, халат, шуба, щось таке. Ну, вже трохи посолідніше, бачите, у нашого Джованні з'явилася щетина. У нього таке обрачне обличчя, він молиться, молиться сам. Тому що всі, хто за нього молився, вже поздихали. І нам тепер у якості аксесуару дали якийсь глечик, який ми на пасок причепили. Ну, добре, хай буде, хай буде. Головне, що наш дохід росте, і ми можемо швидше прокачуватися. Листя продовжує шелестіти, колекції продовжують збиратися. І потихеньку ми збираємо на нові прокачки. Щоб знову ж таки подивитися, по-перше, як буде виглядати прокачаний Джованні, його прокачані штуки, а по-друге, щоб дізнатися сюжет. Бачите, тепер у нас є таке саме, ось такий самий кушинчик, ще трошки лікарських рослин, і ще трошки мікстур. Ну, непогано. Якщо ми вже нашу бадягу розкачали, давайте прокачаємо і нашу фармацію. Ну що, якщо у нас є ліки, є чим лікувати, треба прокачувати заклад, щоб йому ставили п'ять зірочок і все таке. Ось. Як у нас тепер з'явився хрест, прямо як у сучасних аптеках, якось таки він не світиться, хоча міг би світитися його ж типу Бог дав. Прокачуємо тепер нашу собацуру. Нічого, зараз янгол-охоронець набереться і ми знову будемо прокачувати моральні якості. А поки що прокачуємо цю собацуру. До речі, собацура буде ще у наступному епізоді, не тільки собацура, ще один персонаж з цього епізоду там буде, но окрім Джованні. Ой, собаці дали миску з кормом. Ну, це добре, собаці дали миску з кормом, але вона чомусь все одно така нещасна, блядь. Бідна собацура. Як її життя потріпало. Прокачуємо наш монумент загиблим. Робимо його трошки вищим.
І, звісно, прокачуємо наших вилікуваних. Тепер туди ще один чувак додався. Три чуваки вже цілий натовп, вони там тусять, флексять. Ну, принаймні, з ними не так самотньо, не так нудно. Може, навіть трошки весело, я не знаю, блядь. Так, стривайте. Колекція. Рейдимося. І тепер у нас, окрім миски, є ось такий, можна сказати, пасок з мікстурами. Ну, блядь, ми прям при повному комплекті, блядь, Джованні, який був звичайним селянином, який взагалі не вивчав медицину, відкрив власну аптеку, блядь, і, і заробляє на цьому купу бабла, лікує людей. Чумний лікар додумався, блядь, зварити суп з йобаної інфікованої криси, і він помер, ну, та, блядь, що, що, що за сюрреалізм, нахуй? О, нам дали таку пиздату шубку, ми такі модні тепер. І ще чотири молитви, до речі, на молитви ці сувої шість штук. Щось можемо. Е, рекламу молитви ні, енергію не дуже потрібно. Та, блядь, нічого тут корисного немає, коротше кажучи, поки що. Ну, ми прокачали милосердя. Давайте качати мудрість. І у нас сьомий рівень благочестя. Анмерсенері. Не найманець, щось таке. Жодна людина не наступить у одну і ту саму річку двічі, Геракліт. До речі, я помітила, у нас тут є бусти. Ви бачите, ось ці штуки це насправді бусти. І ми, типу, можемо їх активувати, бачите? Ось так. Нарешті я зрозуміла, для чого потрібна ця хуйня. Давайте тоді розкачаємо мудрість. Давайте тоді розкачаємо ось це все. А, так у нас тепер є буст. Блять, нахуя його витратила? Цей буст тепер працюватиме півтори години. Нахуя, блять, нахуя? Я ж не буду серію за серією зараз знімати. Восьмий рівень благочестя е, милосердний. Тільки, ем, тільки милосердя робить людину благородною, Сенека.
Ну і що ця хуйня взагалі дає? А, тобто тепер, коли ми тапаємо, у нас бонус ікс чотири на молитви. Бля, який класний бонус, нахуя його весь просрали. Я думала, це якась хуйня, яка е, єдиноразово мені зробить, як ота хуйня, вона так не та. Ну добре, продовжуємо тоді викачувати трошки наші моральні якості. Давайте прокачаємо ще. Ну, нашу собаку, наприклад. За молитви нам тепер просто, ви дивіться, у нас сімдесят тисяч, а коли ми беремо молитви, у нас мільйон просто, мільйон, блядь, молитов в секунду. Коли ми молимося не пасивно, а коли ми молимося, ну, ви зрозуміли, типу, власними руками. Це ж чудово, так. Качаємо собацуру. Бог дав собаці ще одну миску з кормом. Це добре, це добре. Хоча б собаці живеться добре. Джованні не добре живеться, його дружина, діти, монах, друзі, всі померли від чуми, а собаці зате живеться, блядь, добре. Так, колекція. Не треба пропускати колекцію. Насували нам ще більше оцих ящиків з травами. Зробили нам ще більше наше дерево з цілючими листочками. До речі, ці самі листочки літають ось по екрану, коли ми молимося. Викачуємо тоді нашу фармацію. Ага. Ліки тут на Cure is here. От ось такий напис на флажку. Максимально викачали наші трави. Я не знаю, давайте прокачаємо вже зовнішній вигляд тоді. Ой, нам дали таку шапку вченого, яка якраз підходить до нашого аутфіту, але наш аутфіт ми вже скоро змінимо, тому це не те, що має якийсь ем, великий сенс. Так, чекаємо. У нас є ангел-охоронець, забираємо молитви на максимум. Є. Дев'ятий рівень благодійності безстрашний. Час – це найцінніший з ресурсів, Теофак якийсь казав. У нас є купа тепер цих е, штук. Давайте подивимося. тридцять дев'ять. Ем, давайте подивимося, подивимося, подивимося. Подарунки викачаємо, мабуть.
Це мені не випаде. Ось це викачаємо. Ну, добре, молитву за рекламу теж вкачаю. Але це не те, щоб необхідність, це радше я так жирую. Що тут у нас? Якесь завдання виконалося. Дивіться, яку ми модну шапку прокачали. Ну просто життя налагоджується. І, до речі, ми вже пройшли цей епізод на вісімдесят відсотків. Минуло лише десь двадцять хвилин хронометражу, так? Не те, щоб дуже багато. Продовжуємо тоді вкачувати нашу зовнішність. Знову якийсь халат султана. Ну, що Бог дав, те ми беремо. А що ми зробимо? Ми люди прості. Ми тільки то молимося. Угу. Щоб прокачати собі кращий одяг, нам потрібно прокачати вилік... ті, хто вилікувався. Блять, нам додали ще тепер, що, що це, кішка чи собака. Якась тварина, яка лиже власний зад. Ні, ну я рада, що я, типу, врятувала тваринку від чуми, але... Come on, чому вона лиже власний зад? Ну, так, тепер нам дали ще маску чумного доктора. Нормальна екіпіровка, можна ганяти тепер, блять, по, по зараженим чумою районах і просто чилити. Максимально ми прокачали тепер наш одяг. Я не знаю, давайте вкачаємо нашу фармацію, нашу маленьку справу. Теж до максимального рівня. Ну, що сказати, прогрес поступово рухається вперед. Це не може не радувати. Я, мабуть, після цієї серії одразу запишу наступну, тому що в мене оцей бонус, я не хочу його втрачати. Нарешті я зрозуміла, для чого цей бонус. Собаку максимально вкачали. Собака тепер у нас живе солодко, не знає ні в чому ніякої відмови. Давайте вкачаємо монумент загиблим з Янголом. Ем, гей, добрий містер, ем, торговець птахами. Ви не хочете купити цю чудову пташку? І що мені з нею робити? Ти її бачив? Вона страшніша, ніж мій старий криповий кіт. Але ця пташка принесе вам вдачу. Ага, звісно. Спочатку я її візьму, вона стане моєю улюбленою пташкою, а тоді дикий кабан з'їсть її, і це розіб'є моє серце. У середніх віках е, жахливі речі можуть статися. Будь ласка, просто купіть її, я подумаю про це.
Чорт. Ну, принаймні ти не померла, пані пташко. Не хвилюйся, я візьму тебе. Ну і ось тепер з'явилася у нас пташка. Оця пташка так само перейде у наступну місію, якщо що. Ось у нас вкачаний монумент. Нам що залишилося? Нам залишилося тільки оцих виживших вкачати. Так. І нашу це аксесуари. О, і наступний сюжет. Смерть. Аж, знаєш, це твоя черга зараз, молитовнику. Я прийшла за тобою. Звісно, я цього чекав. Ти забрала мого улюбленого кота, мого друга монаха і усю мою родину. Зараз я помолюся, і твоя чума скінчиться. Ну давай, спробуй, блядь. Є! Нарешті це скінчилося. Е, сподіваюся, зараз не станеться якась наступна біда. Війна! А, блядь. Тридцятирічна війна, блядь. Воїн. Гей, лицарю, що ти робиш? Стоїш там посеред поля? Ти не бачиш, я молюся за тебе, брате. Ти що збожеволів? Ми на війні. Ворог у нашому королівстві. Кидай ці несенітниці, бери свій меч і ставай ось туди. Як сказав Господь, відкладіть свої мечі у мирі. Той, хто візьме меч, від меча й помре. Божевільний! І ти з собою ще тварин сюди притяг. Будь благословенний, сину мій. Не слухайте його, пане пташка і пане пес. Гарний хлопчик, і ти, пане конику. Я такий рад, що ми знову разом. І ви знаєте, середні віка – це завжди щось про війну. Найкраще, що я можу робити, це посилено молитися. Ну, це вже у нас буде наступна серія. Поки що дякую, що були зі мною. На цьому все. Усім до побачення.